Сьогодні у випуску «Час пік». Критичні тротуари. Ужгородці скаржаться на доріжки площі Петефі.
Чому він не відремонтований? Тому що в нас немає адекватної влади в місті.
Засмага в задоволення. Солярії серед мукачівок користуються неабияким попитом.
Початок сезону це було навіть корисно. Дві-три хвилинки побути в солярії, потім краще брався, бралась засмага.
В Ужгороді сьогодні попрощалися із тридцятиоднорічним солдатом Степаном Білкеєм. Захисник загинув у бою ще тринадцятого вересня двадцять другого року, звільняючи Херсонську область від російських окупантів. Рідні розшукували воїна більше десяти місяців, адже зв'язок із ним обірвався дванадцятого вересня торік. Степан Іванович Білкей народився вісімнадцятого жовтня дев'яносто першого року в Ужгороді. Навчався у місцевій школі номер дванадцять, а потім у торговельному коледжі. Із березня двадцять другого року пішов захищати Україну. Служив вогнеметником у вогнеметному взводі військової частини. Священники відслужили на набережній Незалежності заупокійну літургію, після чого жалобна хода пройшла вулицями до пагорба Слави, де Степана Білкея поховали з військовими почестями. У захисника залишилися батьки, дружина і син. Вічна пам'ять та шана герою. тридцять першого липня на Закарпатті зареєстрували землетрус магнітудою дві цілих одна десята. За класифікацією землетрусів відноситься до ледве відчутних. Про це повідомляють в Головному центрі спеціального контролю. Коливання відчуваються тільки окремими людьми, які знаходяться в спокійному стані всередині приміщення, особливо на верхніх поверхах. Цей землетрус не несе загрози для населення та об'єктів критичної інфраструктури України. Землетрус зафіксували в місті Свалява. У Хусті гасили пожежу в церкві. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території Свято-Кирило-Мефодіївського кафедрального собору на вулиці Незалежності. Осередком займання стала покрівля господарчої споруди, однак вогонь міг будь-якої миті перекинутися на будівлю храму. Над ліквідацією пожежі працювали п'ять одиниць техніки і одинадцять рятувальників з Хуста і селища Вишково. Також залучили оперативно-координаційний відділ. Вогнеборцям знадобилось двадцять хвилин для того, аби зупинити вогонь на площі двадцяти квадратних метрів. Постраждалих, на щастя, немає. Поліція в магазині Сваляви. Правоохоронці затримали тридцятивосьмирічного місцевого жителя, який поводився неадекватно і зухвало, вчинив словесні конфлікти з працівниками магазину, висловлювався щодо персоналу нецензурною лайкою. Затриманого запросили пройти освідчення в медичному закладі на стан сп'яніння. В ході проведення освідчення виявили позитивний результат. У подальшому чоловіка доставили до міського відділку для встановлення всіх обставин.
За офіційною інформацією від фінансового управління Словаччини, у дванадцяти мішках було майже сто кілограмів контрабандного бурштину. Експерт підрахував вартість, вона склала сорок дві тисячі євро. Нагадаємо, двадцять сьомого липня після опівночі рейсовий автобус Ужгород-Кошице в'їхав на територію Словаччини через прикордонний пункт Вишнє-Немецьке. На запитання водій автобуса заявив, що жодних товарів не ввозить. Згодом автобус перевірили. Перед задньою віссю всередині автобуса виявили штучно перекритий простір зі створенням перешкоди та доступу зі спального місця для водія. У ній були білі мішки. У дванадцяти текстильних мішках з пломбою знаходилися майже сто кілограмів необроблених корисних копалин невідомого походження різної форми, розміру і кольору, схожих на бурштин. Водій не надав жодних документів про проходження і вартість на імпортований бурштин. Відтак товар у нього вилучили.
Жителька Ужгорода Анна щодня прогулюється центром з трьома маленькими дітьми. Каже, пройти тротуар на Петефі для них справжнє випробування. Жінка скаржиться, на площі ремонт ніби робили, однак до кінця не виконали.
У мене троє дітей, я вже шостий рік когось у дитячому візку везу, а другою рукою ще старшу дитину тримаю. І тут ну, буквально п'ятнадцять-десять метрів вони не доробили цей тротуар. Тут виходять з магазину люди, тут чекають автобус, бо автобусна зупинка. Ну, таке оживлене місце, да, де ти не можеш якось об'їхати його. І насправді ну, це дуже важко, особливо коли там погана погода, да, там дощ капає з тебе на ці криші, під ноги за дітьми дивитися. І ну, невже так, ну, я не розумію, чому не можна доробити ці кілька метрів.
Ужгородці неабияк обурені аварійним станом тротуарів. І стосується це не лише горизвісної площі Петефі, де вже роками триває ремонт. Місцеві кажуть, по всьому Ужгороду вистачає неякісних пішохідних зон. І якщо за сприятливих погодних умов з важкістю, але пройти аварійними ділянками можна, то після опадів ходити ужгородцям доводиться проїжджою зоною.
То на цьому місці люди ноги підвертали і не один раз, і будуть, допоки не приймуться міри. А ще це не лише один клаптик, а ще більша частина Ужгорода, обласного центру Закарпаття. Точно, я не могла підібрати слова, але футболка з дірками то в самий раз. У інфраструктуру цього міста не вкладалися ще з часів радянщини. Ні одного нормального скверу, старі будівлі, які вже давно потребують реставрації, а дороги то взагалі окрема тема. Поки на посаді Андріїв будуть тільки гроші в нього в кармані. Ужгород як потрьопана футболка з дирками. Ужас. Перед торговим центром Токіо теж недороблений тротуар. Писала у міську раду, навіть не зреагували. На початку Легоцького біля сервісного центру теж тротуар недороблений, бруківка не встановлена. Цікаво, хто від міської ради підписував акти виконаних робіт.
Чому він не відремонтований? Тому що в нас немає адекватної влади в місті.
Кошмар, як і всі тротуари в Ужгороді.
Дуже незручно. Це вже більше двох років у такому стані вона. І постійно аварійно. Або взуття рвеш, або ноги ламаєш, а старші люди взагалі перечіплюються і летять. Влада сюди пішки не ходить, вона ходить по корзу, по поштовій. Сюди влада не ходить, сюди ходять прості громадяни, які йдуть на маршрутку.
Неодноразові звернення громадян до влади міста поки що, на жаль, безуспішні. Ми теж чекатимемо конкретних дій з боку Ужгородської міської ради, адже поки ситуацію не коментують. Чи дочекаються ужгородці ремонту тротуару протяжністю в кілька метрів, будемо стежити і надалі.
Упродовж вихідних прикордонники Мукачівського загону затримали двадцять одну особу. Найбільшу групу порушників у кількості восьми чоловіків зупинили військовослужбовці відділу вилок на кордоні з Угорщиною. Аби не залишати слідів на контрольно-слідовій смузі, горе-ділки навіть прихопили з собою перекидні містки. Однак, зустрівши прикордонний наряд, викинули всі свої пристрої і спробували втекти. На відстані семисот метрів до держрубежу порушників затримали. Ще четверо закарпатців штурмували українсько-угорський кордон на ділянці відповідальності відділення Велика Бигань. Зловмисників зупинили за триста метрів до кордону, а дев'ять чоловіків з різних регіонів України перевіряли пильність прикордонних нарядів на кордоні з Румунією. Так, п'ятьох порушників затримали військовослужбовці відділу «Ділове». Прикордонні наряди цього підрозділу зупинили двох жителів Івано-Франківщини, жителя Одещини, Донеччини та жителя Кіровоградщини. А от прикордонний наряд від відділу Тячів неподалік від населеного пункту Тересва затримав двох жителів Тернопільщини і одного жителя Вінниччини. А прикордонники відділення Хижа піймали мешканця Хмельниччини. На всіх затриманих склали протоколи про вчинені ними адмінправопорушення. В Ужгороді у чоловіка виявили згортки фольги з наркотиком. Патрулюючи вулицею Заньковецької, торівці помітили чоловіка, який, побачивши поліцейських, почав поводити себе підозріло. Під час спілкування двадцятидев'ятирічний ужгородець помітно нервував, тому патрульні вирішили перевірити його. Виявили серед речей чоловіка згорток з фольги з білою кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Жнива на Закарпатті у самому розпалі. Від початку сезону наші аграрії вже обмолотили більше шістнадцяти з половиною тисяч гектарів. На цій площі всі категорії господарств зібрали більше сімдесяти тисяч тонн продукції, повідомив Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської О В А. Попереду, за його словами, завершення робіт із пшеницею та перехід до обмолочення кукурудзи, сої, ячменю та інших культур. Василь Іванчо подякував усім аграріям, які виходять на поля і працюють над забезпеченням краю необхідним продовольством.
Засмага сьогодні в тренді. І не секрет, що набути бажаного відтінку шкіри можна не лише природнім способом. Чудова альтернатива для засмаги – солярії. Утім, чимало жінок ще дотепер побоюються стояти під штучним сонцем.
Я колись працювала в тому салоні, де був солярій. І можу сказати, початок сезону це було навіть корисно. Дві-три хвилинки побути в солярію, потім краще брався, бралась засмага, і там, якщо використовувати різні захисти, то, напевно, не так уж воно і шкідливо.
Я вважаю, що це не корисно, це неприродне. Сонце – це природа.
Тому що це шкідливо. Це облучення, чи як це сказати, шкодить. Це ультра, ультрафіолет, так, це не дуже корисно.
Фіолет.
Взагалі сонце не дуже корисне для шкіри.
Медики кажуть, якщо не понаднормово, то боятися нічого. Сьогодні солярій із правильним сучасним обладнанням здатен навпаки не лише покращити зовнішній вигляд, а й навіть вирішити деякі проблеми зі здоров'ям.
Нам не вистачає вітаміну Д, тому що взагалі-то е, солярій трошечки сприяє синтезу вітаміну Д, е, кращого засвоєння кальція, фосфор. То в зимові сумні дні, коли нам сонячного випромінювання не вистачає, а ми всі є, все людство є діти сонця, то в дозованих мінімальної кількості, в принципі, це є корисно. Коли ми використовуємо солярій, у нас краще синтезується вітамін Д, у нас підвищується опір до інфекційних і вірусних захворювань, стимулюється імунітет, стимулюється гормон радощі серотонін, який нам надає бадьорість, настрій.
За словами лікарки, головне обирати солярії з новими лампами та правильним рівнем ультрафіолетового випромінювання. На щастя, технології не стоять на місці, і зараз салони облаштовують сучасним, цілком безпечним та навіть корисним для шкіри обладнанням, запевняє власниця нової студії «Сан Соул», що нещодавно відкрилася в Мукачеві.
Наші переваги в, в комфорті, в уюті. Це дуже для нас важливо. Також ми обирали сучасні е, солярії, які є номер один у цьому світі. Це е, німецький виробник, який дуже бореться за е, безпечність та якість. У нас є спеціалісти-адміністратори, які проконсультують людину е, від А до Я, що можна, що не можна. Також краще, якщо є якісь захворювання, то е, проконсультуватися з лікарем. Якщо немає противопоказань, то всю інформацію надають наші адміністратори, які зможуть пояснити, як користуватися, як доглядати, як підготуватися.
Сьогодні солярієм користуються як жінки, так і чоловіки. Це чудова можливість засмагнути та водночас позбутися від пригніченого настрою, приступів туги, нервозності, ранкової втоми, а також загострень передменструального синдрому, кажуть відвідувачки солярію.
Солярій – це замінник вітаміну Д, тому що зараз на Закарпатті пасмурно, і якщо ти засмагаєш е, Правильно, да, дотримується всіх правил безпеки, тому засмага може бути корисною і безпечною. Тому, в принципі, у дівчат представлена вся косметика до після процедурна для зволоження. Дуже задоволена якістю і ламп, і сервісом.
Так як я працюю кожен день і в мене немає часу, в принципі, цілий день сидіти на сонці, то тому приходжу в солярій, мені дуже подобається, тому що за пару хвилин можна досягнути бажаного результату.
Сонячне світло в солярії також діє як релаксуючий фактор. Воно мінімум на п'ятнадцять відсотків знижує тиск, а рівень холестерину та цукру в крові майже на два відсотки. Позитивний ефект наростає після третьої-четвертої процедур. Втім, варто не зловживати відвідуванням і чітко дотримуватися рекомендацій лікарів і компетентних спеціалістів, які завжди чекають вас у Сан Соул в місті Мукачеві.
Рекорд України. Закарпатці за день розгорнули стяг над усіма двотисячниками Карпат. двадцять дев'ятого липня Богдан Попадич, Павло Трифонов та Іштван Цап підняли прапор України розміром шість на три метри над усіма двотисячниками України. Аби втілити задум, команда здолала маршрут протяжністю п'ятдесят сім кілометрів із загальним набором висоти три тисячі п'ятдесят вісім метрів.